Що там?
Ой.
Получається?
Да.
Бачиш, тато так вивів сюди.
Десь.
Бачу. І що це таке?
Отама.
<laughs> Семенчик зараз ремонтує скоріше. Бери наступну відкручуй. На, бери цю відкручуй. Зараз татко ту зремонтує. Бери відкручуй. <laughs> Можна і так. На. <laughs> Давай татко поможе. Тримай. Тримай, тримай. <laughs> Ну, він хоче так. Давай. А ну-ка разом. <laughs> Ти в той бік, я в другий, зараз накрутимо. <coughs> Ось я йду. Боюсь притиснути, бо пальчики там.
Тату.
О, ідемо, бачиш? Давай.
Тату.
А ну, Семенчик. Витягуй.
Тату. А хто це збив із ялинки?
Не знаю, розбилось, треба відремонтувати.
Ти ремонтуєш?
Пробуй ти. На, де тут було? На. Зараз я тобі за цей. Чекай, чекай. Секундочку. Поки що буде Семен в кадрі.
Оп.
О, на. Пробуй. Перший раз в руках у нього ізолента. А ну-ка.
А де? А.
<laughs>
Тату,
Ну, я реально нічого не підказую. Що?
ти зробиш тако, а я буду тако заклеїти.
Ну, добре, я тако потримаю тобі.
Тату, з якої сторони такої?
Ну, липкою, липкою. Вже як зав'яжеш, давай. Давай, клади.
Тако.
Отут, о, отут. Отут клади. Давай тут пальчиком, да? І мотай по кругу. Отак. <laughs> Давай, давай. Оба! Ще, ще, ще тягни. Давай.
Да, получається, <laughs> братан вболіває. Все, тепер давай витягнемо тако татко. Тако. Ріж ножиком. Ріж тут ножиком тако. О, давай, давай. О, молодець. Я вже йому показував до цього, як ножик тримається.
Тату, це.
Дивись, зремонтував. <laughs>
Тату, а чому тут теж девка?
Ну, так воно там з заводу має бути. Ну, ще краще, ніж до аварії. <laughs> Маленькі ремонтники. Ванюшка, скільки тобі рочків? 4.
Така.
4. <laughs> Недавно виконав. А тобі? 2,5. Семен Богданович.
Тут що це така штучка?
О, ця штучка нужна.
Мене?
Давай сюди, потрібна вона. Зараз будемо закручувати.
Чорне?
О, сьогодні такий день, але можна зробити світильнички, підогнали, це по 15 Вт, 220.
А робота закрути.
То я думаю, вивести їх підсвітка на вулиці, вони багато не беруть, або ручні якісь.
Тату, що це?
Ну, з моїми маленькими ремонтниками <laughs> мені вже що вже мені зараз тут збацаємо андроїдний колайдер з цього. Да? Покажіть людям. То так от, привіт. Помахайте ручкою. Ванька, от так Семенчик махає. Ванюшка.
Що?
Кліпни хоча б. Ось так от вмієш? Очком. <laughs>
Тату, я не вмію такого робити.
А ти двома отак от. Гап. Ось так.
А, такого.
Ну да, ти думав. Так. Це забираємо. Це. Ну, ти можеш крутити, да, ти вже мій старший майстер. Який осторожно.
Тату, а тут треба ще закрутити.
На. Зараз закрутимо. Ну от бачиш, переробляємо.
А де ти маленький? Ой, я знайшов. Я самий закручу.
Так. Це під надзором. А це.
А чу?
Ну, що значить, що вони в манежі, в майстерні. <laughs> Хто пам'ятає, колись дивилися відео.
Тату!
Ванюшка такий от пупс ще тримався за манеж і зі мною сидів.
Тату, а чому на тому впало? Ну тому, ти ж.
Ну, бо тому що відкрутили його. Відкрутили, ось він. Десь він тут є, оцей от болтик. Він закрутиться назад.
А ти його закрутиш?
Ну, коли зремонтуємо, то да, от бачиш, як тут. Тут ще не вистачає одного, бачиш?
Ну, краще давай.
А ну, знайди оцей от. Знайди і закрути. Ось він. Ось. Крути там.
Тату.
Давай, снайпер. Сюди, от тут.
Тату.
Давай, давай туди. <laughs>
Є.
Ну, бляха, попав і випало, за пальчик приліпилося. Ну нічого, давай ще раз. Давай. Де воно? Давай, татко поможе. Супер! <laughs> Давай, татко, наживи. Хоча це за викрутку лізь. О, от радості.
Давай буду.
Все. Все, Ванюшка, закрутили.
Що закутиве? А давай ще тут десь закути.
Давай, все крутимо.
А де це?